Шановні студенти, щиро вітаю вас від імені командування коледжу, всіх викладачів з вашим днем, Днем студентства. Студентство – саме веселий, саме інтересний період вашого життя. Я хотів би, щоб ви цей період, ці всі, що ви тут робите, учитесь, спілкуєтесь, всі відношення пронесли через все своє майбутнє життя, тому що це головне. Я бажаю вам досягнути всіх тих висот, що ви перед собою заставите. Живіть, працюйте, кохайтесь і будьте щасливі. Всього вам найкращого.
Любі наші здобувачі освіти, вітаю вас з нашим святом, з Днем студента. Хочу вам побажати сил та мотивації в навчанні та мирного неба над головою.
Дорогі студенти, майбутні творці неба і натхненники прогресу!
Щиро вітаємо вас із Міжнародним днем студента, святом молодості, енергії, творчості та віри у власні сили. Ви серце нашого коледжу, рушійна сила науки і авіаційних інновацій, надія нашого неба та гордість України.
Студентські роки – це особливий час, це період, коли кожен день відкриває нові горизонти, коли друзі стають сім'єю, а викладачі – наставниками, що допомагають знайти свій шлях у небі знань. Це час сміливих ідей, запаморочливих відкриттів і великих мрій, які без сумніву здійсняться.
Бути студентом авіаційного університету означає не просто навчатися, це означає жити з крилами в душі, мислити масштабно, шукати рішення там, де інші бачать лише межі. Це означає щодня наближати ту мить, коли твої знання і праця допоможуть літаку піднятися в небо, а людству стати трішки вищим.
Нехай натхнення буде вашим паливом, друзі – надійною командою екіпажу, а викладачі – досвідченими штурманами, які допомагають вам не збитися з курсу.
З Днем студента, висоти вам у навчанні, ясного неба над головою та віри у власні крила.